Вітаю, шановні, та нагадую, що у продажі у нас є Mitsubishi Outlander. Хороший, надійний, а головне практичний автомобіль, який може стати вашим тепер уже за зниженою ціною у мінус 500 доларів. 2010 року ця автівка, яка проїхала на даний момент 230 тисяч кілометрів. Під капотом досить надійний дизельний двигун об'ємом 2,3 літри. На механіці, на шестиступці та на повному приводі ця краля. Залітаємо у салон. У салоні, друзі, також порядок, зверніть увагу, тому що доглянута автівка. Повний електропакет, мультифункціональне кермо, ось така мультимедія, однозонний клімат-контроль. По сидінням взагалі все чудово, ніяких дефектів, звісно ж, немає. Повторюся, гарний, практичний, доглянутий автомобіль, який може стати вашим. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. Номер нижче в описі до цього відео.